Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це Ford Fusion 2016 року випуску за ціною 13 990 доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2 літри на 245 кінських сил, на автоматичній коробці передач. Є у нас безключовий доступ, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, великий сенсорний дисплей, мультикермо, датчики світла, круїз-контроль, це все тут присутнє. Передні та задні електросклопідіймачі, є електрорегулювання сидінь та пам'ять сидінь, підігріви дзеркал. Так, задній ряд, шкіряний салон світлого кольору в ідеальному стані, не потребує взагалі ніякої до себе уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти в ідеалі. Заявлений пробіг автомобіля 170 тисяч кілометрів. Стоїть на ось таких гарних легкосплавних 18 дисках на літній гумі. Маємо камеру заднього огляду, задні парктроники, комплектація Titanium. Дуже гарний білий колір. Авто завезене до нас з Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.